Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо тестувати стійкі нанороботи на Ізіду. Запікались ми в облогу. Взяв я нам титанчика на допомогу, щоб можна було поставити купол. На титані підривник стоїть. Пристрій. Дивіться, як далеко достаю. Так. Головне, щоб союзники їхали на точку, щоб нам було кого лікувати. Якщо не буде кого лікувати, то й нема сенсу з цим пристроєм грати. Наїхав я епічно на гранату. Так, їдемо на точку. Мабуть, ця точка буде наша. Я дивлюсь, щось наших там багато вже. Я вгадав. Так. Але дивлюсь, що погано воно якось присмоктується. Ця Ізіда. Так, лікуємо. Союзний Ізіду підлікував. Так, рельсу треба підлікувати. Так, союзний Ізіду. Не встиг. І я дивлюсь, щось помало хп воно цей відновлює. Пристрій за кристали, мені здається, покруче буде. Якось потім, може, запишу. Так, що, поїхали, точка Б в нас. Щось так підлагує гра. Не знаю, може, групи в грі. Тому так. Так, союзний Ізіду лікуємо. Прикольний нік Зеус. Забираємо молотка. Так, скоро в нас буде овердрайв. Так, летимо на точку. Карта велика, можна було б дрон ловкач взяти. Але там немає всієї нари з самого початку, то мені таке не подобається.
Не встигаю я до тімейта. І по мені прилітає гаус. Так, все, є в нас овердрайв. А ну, дістаю, бачите, яка відстань? Ну, зараз, якщо доїду, маємо захоплювати точку. Бо є овердрайв. Забираємо молотка. Не ставив купола, бо не було тімейтів, то не було сенсу. Летимо на точку. Кот з хвостом. Тоже прикольний нік. Так. Гаус виносить всіх. Дивіться, скільки вже захисту побрали від Ізіди. Хоча вона на лікування. Так. І, мабуть, вороги зараз захоплять. Ну, так я і знав. Тому що з тімейтів тільки один, я бачу, їде на точку, це той, що на першому місці. Так, є в нас ще один купол титана. Точка А, треба її захоплювати. <laughs> Епічно. Граната зірвалася. Я думаю, що це таке. Ну зараз, я думаю, ми маємо захопити, якщо купол титана залишився. Союзного. Бо свій я вже поставив. Дивіться, я навіть не можу нікого підлікувати, бо нікого немає. Дивіться, який маленький балон. Пробиття в когось було. І нас знищують. Так. Спроба номер 2. Молот, ти куди зібрався?
Так, нас вбиває Магнум. Магнум якийсь лютий. Так. Якщо чесно, то я взяв би краще шаф на лікування. Якби не підривник, я, мабуть, ні одного кіла і не зробив би. З цим пристроєм. Погано вона якось захоплює ціль, ця Ізіда. Забираємо молотка з підривника. Ще трошки у нас буде овердрайв. Магнум розвалює наших союзників. Так, лікуємо. Так. Лікуємо союзний Ізіду. Васпіка, хай би поставив бомбочку, було б тему. Так, поставив я купол. Ось такий геймплей буде, якщо ви будете на підтримку грати союзників. О, захопили ми точку. Забираю я ще й рільсу. Оце вдало. Епізод вийшов. Так. Так і знав, їхня точка. Цю, мабуть, захоплять вони, вже в нас немає ні купола, нічого.
Так. Це я чувака звав в групу ще може годину назад. А тільки зараз відповідь прийшла. Забираю молотка вже, мабуть, третій раз за катку. І це, мабуть, їхня точка. Так я і знав. Так, яка зараз? Точка А. І немає кого лікувати. Тепер молот забрав мене. Керівника. Помстився. <laughs> Так що ось такий пристрій. Стійкі наноботи. Я вам записав відео, а ви собі робіть висновки самі. Чи потужне воно, чи ні. Знаряддя. Так, Вікінг включає свій овердрайв і виносить всю точку. Так, 70% овердрайва. Ну, до кінця битви у нас буде, мабуть, тільки ще один овердрайв і все. Так. Вон Ізіда також шукає, мабуть, кого лікувати, а нікого нема. Будемо один одного лікувати. Забираю молотка підривником, а не Ізідою. Так, 92, 93%. Поки доїдемо, буде 95. Почекаю, мабуть, поки він вже назбирається. О, все, можна їхати. Поставив я купол. Забираю хопера. Але купол, я дивлюсь, зараз взагалі нічого не рішає. Під куполом вас всі виносять. Що він є, що його нема.
Ось такий, друзі, вийшов у нас огляд на Ізіду на лікування. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.